Народження Ісуса. За багато років до народження Ісуса Господь пообіцяв, що на землю прийде Месія, Його Син. У старозавітні часи Бог дав людям можливість отримати прощення своїх гріхів, приносячи в жертву тварин і птахів у храмі. Кров принесених у жертву тварин була символом Божого прощення. Ви пам'ятаєте історію про Адама та Єву, як Господу довелося вбити тварин і пошити одяг для перших людей. Бог був змушений вбити цих тварин, щоб вирішити проблему непослуху, коли Адам та Єва не послухалися і згрішили. Відтоді жертви тварин були нагадуванням народу Божому про їхній гріх і про те, як сильно Господь любить їх і готовий пробачити. Упродовж багатьох років саме так прощався гріх, але Бог обіцяв, що Він пошле на землю свого Сина Ісуса, щоб той став жертвою за гріх раз і назавжди, щоб старозавітній спосіб покрити гріх більше не потрібно було використовувати. Усе це було частиною Божого плану. Одного разу до молодої дівчини на ім'я Марія з'явився ангел і сказав їй, що вона стане матір'ю Сина Божого. Ангел також прийшов і до Йосипа, який збирався одружитися з Марією, і сказав йому, що Марія матиме дитину, і що вони повинні назвати хлопчика Ісусом. І Марія і Йосип були вражені словам ангела. Невдовзі Марія дізналася, що матиме дитину, як і пророкував їй ангел. Приблизно в той же час кесар Август оголосив, що всі повинні вирушити до міста, де вони народилися, і зареєструватися там. Кесарю потрібно було знати, скільки людей живе у країні, бо він хотів, щоб усі сплачували податок. Марія та Йосип вирушили у Віфлеєм, бо це було рідне місто Йосипа. Тут вони мали розписатися у міській книзі. Саме тоді надходив час Марії народжувати, і їм було дуже важко здійснити подорож. Коли вони дісталися Віфлеєму, Йосип не міг знайти місце для ночівлі. Нарешті їм дозволили зупинитися у хліву за невеликим готелем, де вони могли зігрітися. Вночі Марія народила дитину. Оскільки вони були у хліву і там не було дитячого ліжечка, то Марія і Йосип загорнули немовля в маленьку ковдру і поклали в ясла, куди клали сіно для корів та віслюків. До пастухів, що пасли овець за містом, прийшов ангел. Небеса осяяло яскраве світло, і з неба долинув спів.
Пастухи впали на землю від страху. Ангели сказали їм не боятися, адже принесли радісну звістку. Вони сказали пастухам, що сьогодні народився Спаситель Ісус. І якщо вони підуть у місто, то знайдуть там нового царя. Пастухи поспішили до міста і знайшли Ісуса, як і сказав їм ангел. Незабаром багато інших людей дізналися про народження Месії, і вони були щасливі почути цю радісну звістку.